Друзі, в Канаді вперше за все моє життя тут відбуваються якісь дуже такі гарячі події, багато якоїсь політичної драми, не можу з вами не поділитися. І я думаю, що навіть новоприбулих це рано чи пізно теж торкнеться, тому що коли в країні така політична нестабільність, це завжди буде якось відбиватися на економіці. І тільки ми побачили падіння процентової ставки, яка, я сподівалася, допоможе, мабуть, наступного року людям, які здають житло в оренду, не підіймати так ціни на житло, бо може бути трошки легше виплачувати іпотеку. Сьогодні вранці прокидаюся, перевіряю імейл. І тут бачу термінові новини, що Христя Фріланд звільнилася. Причому вона не дала надурити бабу. Ні, я просто шучу. Вона не дала себе звільнити, бо, мені здається, в п'ятницю Трюдо їй там щось натякав, щось їй там казав. І вона пішла, так сказати, красиво. Вона виставила свого офіційного листа у минулому твіттері, зараз Екс, де вона описала причини того, чому вона покидає кабінет Трюдо, і що вона сподівається продовжувати працювати у партії. Дуже багато чого вона там пояснює про те, що вона переживає за те, що буде з бюджетом з приводу того, що Трамп нам погрожує поставити 25% податок. Це, звичайно, дуже велика загроза для нашої економіки. В той час, як ліберали ще зовсім нещодавно пообіцяли канадійцям роздати по $250, і потім виявилося, що ті люди, які на це кваліфікувалися, це були середній клас, туди не входили там пенсіонери та люди, які живуть на соціальні якісь виплати. І, звичайно, NDP, там інші політики вимагають це розширити на соціально незахищені шари населення, а це вже збільшить витрати бюджету на ці виплати вже, мені здається, приблизно, якщо так взяти цифри, десь з 18 мільйонів до 500 з чимось там мільйонів, тобто це дуже значна різниця. І я думаю, що Христя Фріланд подивилася на бюджет, побачила, наскільки великий дефіцит від того, що вони і спочатку нам обіцяли минулого року. І вона просто реально побачила, що у бюджеті нема запасу для цих $250, хоча це навіть якась вже така відносно дрібничка. Вона в своєму листі писала, що Канаді треба готуватися економічно до цих загроз від Трампа, і на це має бути якась там вже подушка фінансова. І, звичайно, коли вони обіцяли минулого року, що дефіцит бюджету буде 40 41, мені здається, мільярдів доларів, а по факту вийшло 69. І вона звільняється якраз перед тим, як відраховуватися перед урядом, перед усією країною, який у нас стан бюджету. Тобто дуже така виходить політична драма. Тут же новини в Торонто Стар пишуть, що канадський долар падає, що на біржі теж іде падіння, тобто починається все це миттєво відбивається на економіці, і це все розлетілося по всьому світу. Звичайно, дуже незвично бачити так багато подій у короткий відрізок часу в Канаді. Там також звільнився міністр housing, тобто housing – це що? Житла. І дуже багато хто в парламенті взагалі висловив своє враження, своє ставлення до Трюдо, і дуже багато хто зараз вимагає його відставки. Але поки що він такого не об'являв. Кажуть, що у середу буде ще одне засідання лібералів. Подивимося, що буде. Дуже цікаво, зараз розгортаються події, і все це перед тим, як уряд іде на свята, все це перед святами. Тобто, взагалі всі зараз на нервах, взагалі всі переживають, а тут ще й така політична нестабільність. Тим часом страйк пошти начебто має закінчитися сьогодні вівторок, тобто сьогодні. Я ще не бачила жодної машини пошти, але сподіваюся, вона почне працювати. І, звичайно, там будуть розглядатися посилки в залежності від того, що першим прийшло їм у склад, тому все буде з дуже великою затримкою. Вважайте, навіть якщо вони сьогодні що, 16, з 14 листопада по 16 грудня, дуже, дуже більше місяця вони не працювали, але там також все ще не налагоджене, є ще багато недомовленостей і незадоволеності, тому цей конфлікт ще, мабуть, будуть дуже багато висвітлювати. І взагалі зараз відбувається дуже багато такого всього неочікуваного, я б сказала, тому що ніколи я, наприклад, не очікувала, що в Канаді почнеться щось таке. Сподіваємося, що буде все у нас мирно і що ми знайдемо вирішення, знайдуться розумні професійні люди, які зможуть керувати країною, коли у нас будуть вибори. До речі, цікаво, що Христя Фріланд, вона взагалі, здається, за своєю кар'єрою, за своєю освітою є журналісткою. І, мабуть, у цьому можна, у тому, як вона себе поводить, як вона пішла, можна трошки продивитися так характер журналіста, трошки так продумано, трошки так є у неї, знаєте, Як, може, хтось дивився серіал «Скандал» про Білий дім і про те, як вони там все продумували, щоб було політично якось такі поштовхи дуже влучні і у правильний момент. І мені здається, вона також дуже влучно пішла, коли там ще якісь люди були у відпустці. Тобто вона не дала йому її звільнити. Тут все, мені здається, має дуже багато змісту. Подивимося, до чого це приведе. Я дуже сподіваюся, що це не торкнеться простих людей, не торкнеться новоприбулих, бо, на жаль, українцям, які приїхали, їм і своїх бід та проблем вистачає вдома. Тут вони приїхали, щоб знайти якийсь спокійний прихисток, намагаються собі побудувати якесь спокійне життя, трошки більш-менш забезпечене. Я вже казала, що зараз найважчий такий період для того, щоб приїхати в Канаду і починати все з нуля. І люди, типаж людей, які приїхали, це не ті іммігранти, які приїжджали 10-20 років тому, які знали, на що вони йдуть, на що вони розраховують, вони це вже там десь читали, вони були готові вже починати все там з нуля, з нуля, і вони були підготовлені морально до того, що буде важко, і багато хто вже заздалегідь вчив мову, і багато хто вже був готовий працювати там на найнижчих професіях і пожертвувати кілька років свого життя на якийсь більш такий низький рівень життя для кращого майбутнього. Так? Українці, які приїхали у останні пару років, а це більше ніж 200 тисяч людей, так? Не всі з них усвідомлювали, що їх тут очікує. Якщо ті, що в 22-му році приїхали, тільки почали робити перші кроки, якось вже тут застосовуватися, якось вже тут знаходити трошки більш-менш таку стабільність, тут таке починається в країні. Сподіваюся, що все закінчиться дуже добре. Я думаю, що просто 2024 рік просто має закінчитися, бо дуже багато всього відбувалося, і ми перегорнемо цю сторінку, і 25-й рік покаже, здивує нас чимось гарним. Тому, друзі, давайте слідкувати за тим, що відбувається в Канаді, що відбувається з нашими новоприбулими. Є навіть якісь новини про Квебек і українців, які можуть залишитися, тому є якісь такі просвітлені надії, що є щось для наших людей ще хороше. І хочу сказати, не переживайте, у вас і так дуже багато стресу. Я освітлюю новини, але хочу сказати, що взагалі Канада є країна Великої Сімки. Це все одно дуже потужна така країна з дуже міцною економікою. Так, зараз багато хто панікує, що все буде дуже погано, і Канада вже там просто згнила, економіка ніяка. Я читала деякі коментарі професорів економіки, які кажуть, що так, дефіцит бюджету дуже великий, але відносно інших країн це ще не так погано. Тому подивимося, час, звичайно, все розставить по своїх місцях. Друзі, дякую всім за перегляд. Буду вдячна за коментарі, що ви думаєте з приводу того, що відбувається зараз політично в Канаді. Друзі, я бачу, що багато з вас дивиться без підписки мій канал. Будь ласка, підпишіться, для вас це не складно і нічого не коштує, а мені буде новорічний подарунок. Я дуже хочу до нового року набрати 3000. Дуже дякую. Всім бажаю безпеки, мирного неба, дуже міцного здоров'я. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!